Це оновлена експозиція Жовківського замку. Два місяці тому ці зали виглядали приблизно так. Тепер їх можуть оглядати відвідувачі. Тепер тут є сто вісімдесят експонатів, які досі перебували у фондосховищах. Ось один із них. Цю роботу створив невідомий народний майстер приблизно в кінці сімнадцятого століття.
Загадкова посмішка, десь маємо підстави назвати її народною Монною Лізою. Залишки старої поліхромії, і властиво бачимо, з якою любов'ю народний майстер хотів втілити свою шану до Пресвятої Богородиці.
А цей зал довжиною двадцять шість метрів. Тут розміщені твори польського художника вісімнадцятого століття Шимона Чеховича.
В цьому замку було створено сто сім робіт Шимона Чеховича. Працював художник як в портретному жанрі, так і писав твори на тему сакральну.
А ще у Жовківському замку можна побачити.
Ми представляємо увазі портретну галерею власників міста та замку. А саме це будуть портрети Станіслава Жолкевського, це будуть портрети Яна Третього Собеського, Богдана Хмельницького та Михайла Казимира Радзивіла.
Ці приміщення Жовківського замку відремонтували у межах проєкту «Велика реставрація». На ремонт комплексу в цьому році виділили двадцять мільйонів гривень.
З іншого боку є, з другого боку замку є кухонний корпус, котрий, у котрого є проблема, тому що там порушена сама конструкція і потрібно його рятувати з аварійного стану. І от в, до Нового року ми повинні ліквідувати аварійність цього корпусу. Якщо буде воля міністерства, то ми зробимо проєктно-кошторисну документацію на реновацію внутрішніх приміщень. І на другий рік почнемо реновацію, реставрацію внутрішніх приміщень.
І лише після того розпочнуть ремонтувати основний корпус замку. Жовківський замок – це пам'ятка архітектури епохи Ренесансу. Його як оборонну споруду збудували у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому – тисяча шістсот шостому роках. Ольга Тимуляк, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.